Сьогодні вночі було гучно у Дніпрі. Росіяни випустили на область чотири безпілотники. Жителі чули, як дрони кружляли над містом. Наші повітряні оборонці приземлили усі чотири ворожі шахеди. Утім, уламки впали у Синельниківському районі. Там вибиті вікна у п'яти приватних будинках. Понівечені дві господарські споруди та лінія електропередач.
Дирчики на Днепр.
Тероризували вночі і Нікопольщину. Окупанти вгатили по Марганецькій громаді, випустили щонайменше півтора десятки снарядів з граду. Вдарили і по Нікополю, поцілили по промисловому підприємству. Поранено троє людей. А над Кривим Рогом сьогодні о десятій ранку збили ще один Б П Л А «Картограф».
З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Вже на ранок українські військові приземлили ще один Б П Л А агресора.